Доброго дня! Сьогодні ми розберемо один із найпопулярніших методів діагностики – комп'ютерну томографію або К Т. Навколо цього методу діагностики існує дуже багато міфів, які викликають страх або недовіру. Давайте сьогодні поговоримо про них і розвіємо ці міфи.
Перший міф, який ми часто чуємо, про те, що К Т викликає онкологію, але це неправда, оскільки доза, яку отримує пацієнт під час обстеження, не перевищує норми і являється фіксованою і контрольованою. Другий міф про те, що К Т – це боляче або неприємно, але це не так. К Т є безболісним методом діагностики, неінвазивним. Ваша головна задача полягає в тому, щоб лягти сюди на стіл, в апаратик, максимально розслабитись і не рухатись, щоб ми отримали чіткі і гарні зображення. Це основне і це не викликає ніякого болю чи дискомфорту.
Міф номер три, що К Т призначають лише для заробітку. Але це неправда, оскільки комп'ютерна діагностика – це високоточний і найінформативніший метод діагностики, який допомагає нам дообстежити вас за наявності попередньо виявлених пухлин, якихось новоутворів. Тому таке обстеження призначається не для заробітку, а для того, щоб поставити правильний діагноз і допомогти вам.
Якщо вам призначили К Т, приходьте до нас на обстеження. Ми підтримуємо вас на кожному кроці і пояснимо все детально, бо ваше здоров'я – це наш пріоритет.